Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, малі діточки! Малята, у кожного з вас є мамо, тато, бабуся, дідусь, брат чи сестричка. Одним словом, це наша сім'я. Сім'я – це ті рідні та найближчі люди, які живуть поряд і піклуються один про одного. Давайте послухаємо віршик, який називається «Моя сім'я». Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. А зараз давайте спробуємо разом. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Малята, про що у віршику розповідається? Вірно, про сім'ю. А хто є в сім'ї? Мамо, тато, дід, бабуся, братик, сестричка. Це все наша сім'я. У сім'ї всі піклуються про вас. І ви, дітки, теж допомагайте своїм близьким та рідним людям. Будьте здорові і бережіть один одного. До побачення, мої любі! Дякую за увагу!